Йоганн Вольфганг Ґете, як людина виняткових різнобічних обдарувань, по праву знаходиться в одному ряду з титанами епохи Відродження. Ось кілька цікавих фактів із його життя, про які ви могли не знати. У здоровому тілі здоровий дух. Йоганн Ґете від народження не відрізнявся міцним здоров'ям, тому протягом усього свого життя він приділяв йому особливу увагу. У наш час письменника назвали б зожником. Він займався спортом, суворо дотримувався правильного харчування та категорично відмовлявся від вживання алкогольних напоїв та куріння тютюну. Людина, що складається з фобій. При всьому потязі до здорового способу життя дуже багато речей у своєму оточенні Ґете сприймав як перешкоди. Наприклад, великий німецький прозаїк не переносив запаху часнику, тютюнового диму, людей в окулярах, гавкаючих собак і взагалі всякого галасу. А ще він хотів працювати виключно в закритих приміщеннях, без доступу свіжого повітря. Можливо, тому в нього часто паморочилося в голові. А ще класик неймовірним зусиллям волі долав проблеми зі сном та патологічний страх висоти. В юності Ґете ґрунтовно захоплювався мінералогією. Його скарбниця налічує вісімнадцять тисяч зразків, письменник збирав її понад півстоліття. Він навіть був почесним членом мінералогічного товариства. Ім'ям літератора ще з його життя було названо різновид залізняку – гетит. Не вистачить аркуша паперу, щоб перерахувати лише імена серцевих прихильностей Ґете. У пристрасній любові до жінок письменник черпав натхнення до створення своїх шедеврів. Будучи вже поважним старцем у віці сімдесят три роки, Ґете закохується у вісімнадцятирічну Ульріку фон Левенстоф. Письменник робить їй пропозицію руки та серця, однак дочка, як часто називав її Ґете, змушена була відмовити під натиском громадянської думки. Нездійсненний художник. Йоганн Ґете долучився до малювання ще в дитинстві. Подорослішавши, він із захопленням зображував усе, що його оточувало – природу, людей. В Італії письменник серйозно зацікавився живописом і навіть у свій час хотів стати лише художником, відмовившись від своїх минулих занять. Режисер-новатор. Понад чверть століття Йоганн Ґете очолював Веймарський театр. За цей час на його сцені було поставлено шістсот один спектакль. Новаторські ідеї Ґете у виборі репертуару, у роботі з акторським составом залишили значний слід в історії європейського театру.
Людина та астероїд. На згадку про видатного німецького прозаїка названо: астероїд три тисячі сорок сім Гьоте, тисяча дев'ятсот шістдесятий рік, гігантський кратер на Меркурії Гьоте, тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятий рік, мінерал кетит, тисяча вісімсот шостий рік, Всесвітній центр антропософського руху Гетеанум, тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятий рік, німецька неурядова організація, завданням якої є популяризація німецької мови Гьоте-інститут, тисяча дев'ятсот п'ятдесят перший рік. Будь ласка, закрийте вікно. Такими були останні слова творця Фауста. Навесні тисяча вісімсот тридцять другого року вісімдесятидвохрічний Гьоте застудився, що призвело до різкого погіршення його здоров'я. Навіть у цей момент він просив захистити його від доступу свіжого повітря. двадцять другого березня, рівно опівдні, час його народження, серце письменника зупинилось.